Вітаю спільноту GEG Ukraine! Сьогодні святкуємо День Разом. І в нас разом з колежанкою-інформатикинею виникла ідея створити матеріал, який допоможе об'єднати учениць та учнів, студенток та студентів спільною темою, яку можна розглянути на різних предметах і дисциплінах разом із використанням інструментів Google. Ідея полягала в тому, щоб разом з учнівством старших класів або студентами розглянути тему біосинтезу білка і порівняти біологічне кодування з H T M L-кодом на інформатиці. Як створити відповідний запит, я запитала саме у чату штучного інтелекту. Отже, запропонуємо отриману підказку Gemini з використанням функції Canvas. Для цього оберемо функцію Canvas і ставимо отриману підказку. Натиснемо «Надіслати». З запитом я ділюсь в описі під відео, ви зможете з ним ознайомитись більш детально. Для генерування результату може знадобитись до декількох хвилин. Запит ви можете скопіювати і використати без змін, або зробити запити уточнення і підлаштувати вправу для цілей саме вашого заняття. Або ж надихнутися цією ідеєю і створити власну вправу. Отже, поки відбувається генерація, ви вже бачите, що є код, який можна буде, коли він згенерується повністю, скопіювати. Якщо це урок інформатики, можна в відповідних програмах його змінювати і зберігати. А зараз ми, бачите, можемо переключатися між кодом і вже готовий попередній перегляд. І ми бачимо вікно, де я інтерактивно можу змінювати послідовність відповідних нуклеотидів для синтезу білка. Тут є підказки, що є старт кодоном, стоп кодоном, і, відповідно, біологічна частина пояснення і е, кодування з інформатики в H T M L-коді. Тож, давайте спробуємо перевірити інтерактивно, як працює цей код. Отже, я введу короткий приклад. Старт кодон, чотири триплети, що будуть кодувати амінокислоту, і стоп-кодон.
І, як ви бачите, після того, як я ввела стоп-кодон, у нас активувалася нижня частина. І подивимося, що ж це за така послідовність. Кожен триплет кодує певну амінокислоту, і є пояснення щодо білку, в ньому яка послідовність амінокислот. І, відповідно, в правій частині є відкриваючий тег, інші теги, закриваючий тег тощо. Отже, оцей отриманий результат – це вже готовий продукт, що може бути універсальним як для вашого предмета. Якщо ви розвинете цю ідею, то можете адаптувати навіть і для власного предмету, і для власної теми. Ми можемо скопіювати сам результат, можемо скопіювати контент і поділитися ним з колегами-інформатиками, колегами-біологами, студентами, учнями, які зможуть виконати цю інтерактивну вправу. А ще ви можете використати цей результат з іншими продуктами Google, наприклад, як джерело у NotebookLM. Отже, діліться і ви власними результатами. День разом об'єднує і допомагає.